Доброго дня. Ось до нас на трейдин приїхала наша ж автівка, яку ми видавали два роки тому. Видавали новеньку. Це JAC I E V S чотири. Це авто вироблено в Китаї корпорацією JAC разом з Volkswagen. Вони в колаборації знаходяться з Volkswagen і випускають там автівки. Це самий доступний варіант паркетника в електровиконанні. шістдесят четверта батарейка на чотириста вісімдесят кілометрів запас ходу, передній привод. Отак вона виглядає. Додатково ще є на оце все сезонні колеса, ще є додатково комплект зимової гуми, шкіряний салон. Ось колеса тут два, ззаду два. Так це виглядає з салончику. Є це комплектація топова з люком. Авто вже прошите. В нього є Waze, в нього є Android. Ну, вже адаптована людина їздила одна, обережненько вона у нас приїхала на тест-драйв, ну, на трейдин взяла інше авто електричне, доплатила, поїхала собі. Так можна робити у нас в салоні. Проїхала на п'ятдесят три тисячі. Авто закомплектовано килимками, авто закомплектовано зарядним пристроєм. До речі, кому цікаво, ось контактний номер, будь ласка, звертайтесь. Зараз багато запитань у людей, як заряджатися, коли виключається світло. Дивіться, якщо ви в день виїжджаєте сто кілометрів, домашньої розетки вам вистачить за три години поновити повністю до повного заряду. Але з електрикою, я думаю, що все буде гаразд. У нас в салоні багато електричок. Це тільки ті, що на вулиці. В салоні ще є там дванадцять авто стоїть. Але не всі входять, тому приїжджайте на тест-драйв, щось підберемо для вас в наявності або під замовлення. На от сьогодні топчик не за всі гроші, дуже доступний варіант. Висока на колесах, просторо всередині, з релінгами, з люком, з пристойний запас ходу, надійна автівка. Звертайтесь, гарного дня, бережіть себе. Ну і ось контакт ще раз, хто не встигнув записати.